Це тільки ті переможці, шотокан-каратисти, які здобули золоті медалі на 21-му чемпіонаті України. 80 представників Криворізької федерації фунакоші шотокан карате вибороли на чемпіонаті України більше 200 медалей, понад 70 з них золоті. Криворіжця Антона Ємельянова визнали найкращим тренером змагань. Чемпіонат зібрав спортсменів з 10 регіонів.
Это рейтинговое соревнование для того, чтобы отобрать сборную Украины для будущего чемпионата мира. Чемпионат мира будет проходить на Гоа в Индии в ноябре месяце. Для нас это было очень серьезное событие, потому что в Кривом Роге воспитывается более 10 сборников страны, и им нужно было подтвердить свою квалификацию для того, чтобы попасть повторно в сборную. Хорошо, ребята выступили очень хорошо, они все прошли в сборную. Будем надеяться, что найдем финансирование на чемпионат мира и вывезем большую команду, не только взрослых, но и детей.
Вікторія Пасіка на чемпіонаті України стала кращою серед юніорів.
Це вже не перші мої змагання України. Я дякую тренерам, що допомагали, тренували нас. З коричневим поясом не дуже складно було. Зайняла друге місце.
Інструкторка федерації Яна Федій виступала одночасно в якості судді та учасниці. У всіх 9 номінаціях посіла призові місця. Криворожанка отримала по 4 золотих та срібних медалі і одну бронзу. Її визнали кращим суддею турніру.
Суддівство для мене це вже робота, тому за цей час маю великий досвід, склала на національну категорію і тому маю право виступати в якості рефері змагань. І дуже приємно, що мою працю оцінили та вручили мені кубок з кращого судді змагань. Мене оцінено як кращу спортсменку серед дорослих, і це мотивація для мене і для моїх учнів не зупинятися та працювати та вдосконалюватися.
За підсумками чемпіонату України названо й кращого спортсмена серед дорослих – це Владислав Немесніков. Загалом же успіх криворізьких спортсменів визначив перемогу команди Дніпропетровської області. Наші каратисти випередили киян та черкасців. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.